З поверненням на Ломбок. У першій частині ми вже встигли трохи зануритись в острівне життя. Прогулялись Кутою, подивились, де жити, поїли в крутих кафешках, побували на пляжах, печерах і навіть зазирнули в Animal Collage. Але це тільки початок. Далі ще більше пляжів, локацій, несподіваних відкриттів і цікавинок Кути. Погнали! Продовжуємо розвідувати Ломбок. Ну, дощ, слава Богу, поки не розпочався. Приїхав я на дуже крутий point, називається Bukit Merese. І тут відкривається дуже крутий вигляд на захід сонця. Bukit Merese – один з найвідоміших і найвражаючих пагорбів на Ломбоці, особливо для зустрічі заходу сонця. Це невеликий пагорб, до якого треба трохи піднятись пішки, але зверху відкривається просто бомбезний краєвид. З одного боку Танджунган, з іншого – дикі схили і океан. На вершину приходять і туристи, і місцеві, просто сідають на траву, відкривають кокоси чи перекус і чекають на захід. Сонце тут сідає повільно, красиво і освітлює все золотом. Якщо хочеш просту, але дуже атмосферну точку, Мерезе – одне з найкращих місць на Ломбоці для того, щоб закінчити день.
You say you love me, say you're thinking of me, but you're just lonely. Tell me I'm special, but to you I'm anybody.
To you I'm anybody, to you I'm anybody, to you I'm anybody, anybody, to you I'm anybody, to you I'm anybody, to you I'm anybody.
Say you love me, say you're thinking of me, but you're just lonely. Tell me I'm special, but to you I'm anybody, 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 anybody, but to you I'm anybody, but to you I'm anybody, but to you I'm anybody, anybody, but to you, but to you, but to you.
Гарний захід сонця сьогодні, прям дуже класна місцина. Заїхати сюди, насолодитись заходом сонця, просто посидіти, відпочити, кайфанути. Те, що треба. Дуже кайфую тут. І дуже гарно тут. Можна залипнути, подивитись на океан, на природу і насолодитися Індонезією наповну.
Повернемось до Кути. Після активного дня на байку, серфу чи мандрівки іноді хочеться просто розслабитись. У Куті з цим усе в порядку. Є кілька хороших SPA, і два з них точно варті уваги. Matcha Spa. Matcha Spa дуже круте місце, якість масажу на рівні, атмосфера затишна. Але особисто мені більше подобається Lina Spa. По-перше, там теж класний масаж. По-друге, можна розрахуватись карткою, на відміну від Matcha Spa. А ще інтер'єр. Марокканський стиль, приглушене світло, ароматні олії – усе створює настрій. Іноді достатньо однієї години в такому місці, щоб перезавантажитись повністю. Якщо хочеш якісний релакс у Куті, обирай будь-яке з цих двох, не прогадаєш. У Куті завжди щось відбувається: вечірки, йоги, лайв-концерти, барбекю, спільні катки. Якщо хочеш бути в темі, є дуже зручний варіант. Це інстаграм-сторінка Lomboklately. Там щодня викладають анонси подій, пости про нові заклади, турніри, розклади і особливі events. Зручно, швидко, актуально. Якщо ти на Ломбоці, обов'язково зазирни туди. Це як локальний путівник, тільки живий. Якщо хочеться підтримувати форму, з цим на Ломбоку теж все в порядку. Є кілька реально крутих спортзалів. Найкраще з них це Loka і XENO FIT. Обидва пропонують групові тренування: функціонал, бокс, фітнес-сесії. У XENO сучасний зал, потужне обладнання, драйвова атмосфера. Але моїм фаворитом став Loka. Там є все: муай-тай, калістеніка, функціональні заняття, сауна з льодяною водою і навіть басейн із магнієвою водою. Атмосфера класна, тренери вмотивовані. Я прозаймався там цілий місяць і реально кайфанув. Тренування на Ломбоку – це не про треба, а про те, що хочеться. Ідеальний баланс між активністю і відпочинком. І продовжуючи тему з залами, в Куті є ще один прикольний зальчик, куди я б теж би, напевно, хотів би походити. Називається Bumblebee Gym, і тут найкращі ціни. Це така більш трушна качалка, і давайте її зараз подивимось. Ось такий от зальчик. В цілому моя рекомендація по спортзалам наступна. Якщо вам треба групові тренування, що я дуже раджу, що дуже заряджає і дуже дисциплінує, і я б радив би Loka або XENO FIT. Якщо є інтерес до боксу, до муай-тай, то це однозначно Loka, бо там є класні групові тренування з муай-таю та з боксу, там дуже круті тренера, і я прям раджу, і там дуже інтенсивненько, можна прям кожен день ходити на бокс і на муай-тай. Тому якщо є тяга до бойових мистецтв, то це однозначно Loka. Якщо цікавлять більше лише силові тренування, такі як кросфіт, наприклад, то це XENO FIT я б радив би. Але якщо цікавить лише спортзал, така трушна качалочка за розумну ціну, то Bumblebee Gym – це те, що треба.
Також майже всюди в Куті є ось такі будки, де можна купити якийсь тур, розвідати острів, гайнути на якийсь водоспад, гайнути в тур на інші острови, і це дуже прикольно. Я більше фанат своїх подорожей, сів на скутер, да, погнав. Мені це більш по приколу, але якщо, наприклад, немає такої можливості, то взяти в будочці тур, я думаю, нормальна тема. Обов'язково треба торгуватись, на ціну, яку вони називають, одразу не погоджуватись, збивати на максимум. Торг на Ломбоці – це святе діло. Їхав подивитися на якусь цікаву точку на Ломбоці. Тут мають бути якісь острова, гарний viewpoint, але набрів на якийсь національний парк, і тут вхід в національний парк коштує 100 тисяч. Трохи дороговато, але тут мають бути якісь олені, якісь бабочки і гарні в'юпоінти. Зараз зацінимо, що тут в цьому національному парку. Знайшов місцяк з оленями. Оленів тут можна погодувати, і такі вони маленькі, гарненькі. Нормас. Шукав би, де його поїсти, забрів в якийсь luxury village, якийсь супер resort, і тут є спортзал, прям повністю зроблений з дерева. І тенісний корт, і прям тут дуже кайфово і офігенно. Думаю, класно було б тут якось пожити. Але поки що не зараз. Але одного дня, одного дня якось зарвусь в якісь такі подібні місця. Прям дуже приємне місце з таким офігенним панорамним басейном, з офігенним панорамним виглядом, з класним спортзальчиком таким аутентичним. Прям дуже приємно тут. Ой, і справді прикольний місцяк, дуже тут тако приємно, і я прямо кайфанув. І зараз тут біля цього готельчику є пляжик, куди возять людей. Зараз хочу подивитися, що там за пляжик. Маленький такий, зовсім такий пляжик, але тут якісь серфери є, і атмосферка тут прям дуже прикольна.
Дорога на Ломбоці може закінчитись в будь-який момент. Треба бути до цього готовим. Починається Ломбок оффроуд і трекінг. Іду на якусь гарну місцину. Я сподіваюся, бо якщо там буде негарно, це буде epic fail. А місцина тут прям така кайфова. Дуже нагадує чимось Нуса Пеніду. Теж така місцевість скеляста, такі обривчики, такий острівець, схожий на Тірекса. І взагалі місцина прям дуже прикольна. І напевно сюди зриватися тако з водичкою, на якийсь пікнічок, на захід сонця, от прям те, що треба. Але хто ж знав, наступний раз буду знатиму, приїду підготовленішим. Нормальний трек такий. В цілому тут дорога, можна виїхати на скутері, але таке, трохи треба бути обережним. Але якщо цей пагорб проїхати на скутері, то далі там можна пиляти нормально. Тому для досвідчених водіїв можна і спробувати на скутері вилізти. А справді місцевість дуже прикольна, і парк дуже класний, і локація дуже кайфова, і можна потискати оленів, і біля готельчику відпочити. Тому сюди завітати прям раджу, дуже тут кайфово.
It's calling for you. Ooh, the world, the world, the world is calling for You, yeah. The world, the world, the world. I don't want
Так, щось трохи підхопив якусь нежить, горло болить, бо трохи не дуже себе добре почуваю. Зараз розвідую місцеву клініку.
how this ends, but I pretend my tears are hidden. Who am I to tell you no?
Ну що сказати, взяли в мене кров на аналізи, зараз щось там аналізують. Ну, в цілому по лікарням тут таке. Мій висновок: краще на Ломбоці не хворіти. Ну його нафіг.
Distance. Ooh, can't you?
Так, ну що, накинули мені якихось колес, да і нормас, буде, коротше, проп'ю. Думаю, що все буде окей. Але лікарні тут такі, це ще була одна з найкращих, а решта тут взагалі якийсь повний треш. Тому моя рекомендація на Ломбоці, та й взагалі в Індонезії, та й взагалі краще не хворіти. Капець.
Can't you hear the world is calling? The world is calling. The world is calling for you.
Трохи нежиттю, трохи втоми, буває. Але тут є один рецепт, який точно працює – нові місця. Одного такого дня я поїхав на Mawun Beach, і це було найкраще рішення. Пляж затишний, спокійний, не так людно, як на популярних локаціях. Океан м'який, вода тепла, і навколо ніби все сповільнюється. Тут не хочеться поспішати, не треба планувати. Просто лежиш, дивишся на хвилі і дихаєш. І стає легше. Бо іноді найкращі ліки – це місця, де нічого не болить.
Don't you fight it. Baby, it's time. Gotta let you go. Let you run wild, baby, it's time. But you need to know now I will be fine. Even though it hurts, even though it burns, I'll be alright. Watching the sky. Ooh.
Проведу зараз огляд одного з біч-клабів в Куті. Знаходиться він на Мандаліці. Мандаліка – це великий пляж одразу біля Кути. І тут доволі приємно, тут приємні ціни, не треба платити за шезлонги, за ліжка. І як загальна система, тут є депозит, ти платиш якусь певну суму за їжу та напої і маєш її витратити і можеш тут відпочивати. В моєму випадку це 200 тисяч за шезлонг, і я можу на ці 200 тисяч замовити їжу та напої.
Насправді дуже приємний beach club, і тут можна розташуватися як безпосередньо біля моря або біля басейну. Є баруха, як в кожному поважаючому себе beach club і, і зараз треба скуштувати місцеву кухню. Просто на центральному пляжі Кути є місце, яке не завжди помічаєш одразу. Але якщо знайдеш, не захочеш іти. Це Mandalika Beach Club. Такий собі прихований скарб серед звичних байків і кафешок. Басейни з видом на океан, зручні лежаки, легка музика і смачна кухня, від якої не хочеться поспішати. Тут можна провести цілий день, поплавати, зловити кілька хвиль, відпочити на терасі, поїсти щось смачненьке. Атмосфера як треба, без пафосу, але зі смаком. Якщо хочеться розслабитись, але не виїжджати за місто, це одне з найкращих місць в Куті, щоб просто відпочити.
You're not holding me back, I know.
Їжа доволі смачна, звісно, ціни завищені, як і в будь-якому іншому beach club і, але в цілому дуже приємне місце. І тут зависнути на півдня або навіть на цілий вихідний те, що треба. Я сподіваюся, що сюди якось ще зможу зарватися на захід сонця, подивитись якийсь звідси вигляд, і вечірній тут має бути прикольний вайб, тому що з цим місцем не прощаюсь і побачу з ним трохи пізніше.
You're not holding me back, I
When is the best time for surfing? Winter or summer?
Only on the summer.
Summer?
Yeah, best one.
Best one. Winter not so good?
Sometimes, because the rain season is not too good for the surfing.
Yeah.
Because the windy comes, something like that.
And price for one lesson 500, right?
500.
And can I rent just board?
Yes, of course, if you want. Our instructor will be pushing you how to get green wheel to pedaling, something like that, and then you will get standing. You will be a best surfer normally, like 3 weeks with us to get surfing with us. Thank you so much. <laughs>
Серфінг насправді дуже прикольна тема, але щось з серфінгом у мене не зайшло ще зі Шри-Ланки. Тоді якось як наговтався тої води, якось як ці хвилі мене напиздячили. Так щось з того часу я і не повертаюсь до того всього. Серфінг, з моєї точки зору, це прикольно, але це щось ніфіга не бюджетно, особливо на перших порах, коли ти ніфіга не вмієш і треба постійно брати з собою інструктора. От з чувачком я поторгувався, і в мене вийшло домовитись за 5 мільйонів на місяць. Це 3 рази на тиждень, якщо серфити. І що я помітив, у них всіх однакові ціни, і такого, що одних дешевше, у других дорожче, немає. Всі місцеві між собою згрупувались в таку серфінг-банду, і у всіх прямо от однакові ціни. Тому Такого, що в одного дешевше, в другого дорожче, тут немає. Ломбок зараз дуже сильно розвивається і прямо на кожному кроці щось будують, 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 щось постійно нове відкривається. І, чесно кажучи, дуже перспективний острів. І на мою точку зору, з часом, можливо, Ломбок так само буде популярний, як і Bali. Інфраструктура на Ломбоці розвивається і є ось такі от круті коворкінги. За 1 мільйон можна працювати цілий місяць. 24 на 7 він відкритий і доступна вода. І також там є тихі кімнати для зідзвончиків, їх можна забронювати на якийсь певний час і ходити туди на зідзвончики, наприклад. Найбільша проблема Індонезії, на мій погляд, так само як і Bali, так само як і Ломбоку, це те, що тут нема де гуляти. Єдина можливість погуляти — це отак, як я зараз гуляю посеред дороги, але постійні скутери, постійні машини, немає ніякого спокою і постійний страх, що тебе нахрен хтось зіб'є. Тому така то фігня. Єдине місце, де погуляти, це на пляжику теж можна. На пляжику норм. Знаходжусь зараз на пляжі Кута, пляж Мандаліка, і тут прям дуже безлюдно. Як на мене, це дуже дивно, бо пляж дуже прикольний, дуже довгий, але людей тут абсолютно немає. От навколо мене просто нікого. Дуже цікаво, чи це завжди так і чи так само влітку, але от в зимній період тут дуже безлюдно. Але пляжик дуже достойний, як на мене.
You're not holding me back.
Центральний пляж Кути широкий, чистий, приємний. Пісок м'який, хвилі спокійні. Простір навколо як треба. Район Мандаліка виглядає доволі симпатично. Все нове, охайне, але на диво тут дуже мало людей. Часто буваєш тут майже сам. Іноді це навіть плюс. Можна спокійно походити босоніж по піску, посидіти біля води або просто полежати без метушні. Якщо хочеться тиші в центрі Кути, це хороше місце. І тут, думаю, підбити підсумки про Ломбок. Взагалі Індонезія, на мою точку зору, одна з найгарніших країн світу. І Ломбок тому підтвердження. Тут прям дуже гарно. І от район Кути, де ти живеш прямо в горах, і всього 2 хвилини на скутері, і ти вже десь в горі. Їздиш, катаєшся, і природка кайфова, є де поїздити, є що подивитись. І, на мою точку зору, Ломбок прям дуже офігенний острів. Особливо, якщо є якісь думки про серфінг, де б посерфити, Ломбок, Кута – це однозначний напрямок, куди варто завітати. Звісно, тут також вистачає мінусів. Всі хочуть тебе обдерти, всі загинають ціни, для всіх ти як гаманець, які хочуть тебе розвести, постійно тобі щось парять, постійно задирають ціну і тому подібне. І як на мене, трафік тут доволі такий напряжний, хоч дороги і пусті, взагалі нікого немає, але постійно якийсь пісок на дорогах, І камні, і треба бути обережним, щоб не занесло і тому подібне, і не ганяти. Але порівняно з Bali це небо і земля. Дороги тут повністю розвантажені і можна їздити не напрягаючись. Тому не Bali єдиним, якщо є якісь сумніви, чи треба їхати на Ломбок, нема що сумніватись, треба їхати.
Ломбок зовсім інший, не як Bali, не як туристичні острови. Тихіший, спокійніший, без натовпу, без поспіху. І саме це робить його особливим. Тут можна бути собою, відключитись, відпочити, відновитись. Поїздити, побачити, помовчати і просто побути в моменті. Це був мій Ломбок. Побачимось у наступному випуску.